Українська стрічка «2000 метрів до Андріївки» Мстислава Чернова здобула нагороду на міжнародному фестивалі документального кіно CPH: DOX у Данії. Всього було представлено 71 фільм у 6 різних категоріях. Йдеться на сайті фестивалю. Присуджуємо нагороду не лише тому, що це конфлікт на нашому порозі, але й тому, що це шедевр кіномистецтва, моторошне багатошарове зображення війни, яке можна порівняти із фільмом «На Західному фронті без змін». Митець серед кровопролиття змушує нас замислитися над неповторністю кожного загубленого людського життя. У фільмі події вересня 2023 року, коли 3-я окрема десантно- штурмова бригада вела бої за звільнення села Андріївка поблизу Бахмута. Над проєктом Чернов працював разом з командою FRONTLINE та Associated Press.